Вітаю, пані та панове! Традиційно перше відео нового сезону – це відео про плани на цей сезон. Тому сьогодні ми з вами розмовлятимемо про плани на літо. Я сподіваюся, що не надто грандіозні, що мені вдасться їх втілити. І давайте, поки я не перейшла до літніх планів, я подивлюся швиденько, що в мене вийшло з весняними, і зроблю одну заяву. Якось надто серйозно прозвучало, я маю на увазі заяву щодо річних планів, через те, що частина річних планів – це завжди частина сезонних планів. І ви мали вже помітити, що з походом на почекунів в мене не склалося від слова взагалі. Я не прочитала навіть однієї книги. Тож я для себе остаточно вирішила, що цей пункт я для себе викреслюю, принаймні на цей рік точно, і що я не закидую всі книжки знову вкриватися пилом на поличках, а дещо я буду собі брати саме під настрій. Наприклад, одна книга з почекунів точно опиниться в мене в літніх планах. І раз ми вже заговорили про традиції, звичайним вже класичним складником мого відео про плани є оформлювання розворота відповідного в моєму щоденнику. Тож давайте ми приділимо цьому кілька хвилинок. А в інфобоксі до цього відео на вас, як завжди, чекає промокод на знижку на стікери від Ванільки. В неї, до речі, нещодавно вийшла нова прекрасна надихаюча колекція, що присвячена піклуванню про себе. Тому запрошую вас насолоджуватися книжковими і далеко не тільки книжковими стікерами. Як ви могли зрозуміти, я для себе визначила тільки дві категорії. По-перше, ми з вами пройдемося по річних планах, що я з них хочу виконати саме влітку. І по-друге, мені в навесні, коли я складала свої книжкові плани, сподобалася оця от категорія весняного настрою. Я спробувала дібрати щось собі під літній настрій. Але для мене це, по-перше, там були книжки, які я просто дивлюсь на неї і розумію, я хочу її читати влітку. В мене насправді більшість книжок з категорії літній настрій виявилися помаранчевого, червоного кольору, і багато з них я добирала ненавмисно за обкладинкою. Просто про багато з них в мене чомусь склалося враження, що їх сюжет ідеально лягає під моє уявлення про літню книгу, тому що літня книга – це для мене не стільки якась добра, легка, світла історія, скільки щось таке спекотне і задушливе. Більш липке і, мабуть, навіть не зовсім приємне. Але я думаю, нам краще з вами почати все ж таки з річних планів. І давайте щось класичне, традиційне для цього каналу Террі Пратчетт. По-перше, в червні настав той момент, коли мені доведеться вперше перестрибнути через одну книгу в моєму хронологічному читанні книг в порядку їх написання, через те, що в мене на черзі йдуть дрібні боги, які українською ще не перекладені. Тому мені доведеться до неї повертатися, коли український переклад з'явиться нарешті. А в мене тоді після неї на черзі опиняються пані та панове. По-перше, це книга четверта частина з підциклу про відьом. Тільки, насправді, у травні я читала «Відьом за кордоном», це була третя, і одразу в мене вже на читанні і четверта. Але що мені подобається, по-перше, в оцьому, у цій схемі читання в хронологічній послідовності, що я постійно стрибаю з цикла в цикл, і мені це так подобається, мені це так цікаво, я не знаю. Тому що, наприклад, на липень на мене читає, чекає нарешті друга книга з підциклу про варту, тому що «Варта варта», яку я читала у січні, є поки що моєю найулюбленішою книгою Террі Пратчетта. Нарешті я повернуся до цих героїв і до цієї, цього циклу. А в серпні на мене чекатиме «Душевна музика», це третя книга з підциклу про смерть. І я дуже сподіваюся, що вона мені зайде краще за «Жнеця», якого я читала в квітні, і який зайшов мені так собі, насправді, на жаль. Не відходячи далеко від авторів і від планів на рік, саме що стосується авторів, давайте поговоримо також і про Стівена Кінга, якого я збираюся читати влітку. По-перше, втрутилася в плани, просто посунула усіх в одну мить казка, яка щойно тільки з'явилася у клубу сімейного дозвілля, в якій є сімсот сторінок насолоди улюбленим письменником, в якій, до речі, є ілюстрації, а окрім ілюстрацій тут шикарний форзац, але я вам в покупках ще буду показувати. Вона така класна і, ну, навіщо чекати, якщо можна прочитати і бути в темі з усіма? Окрім того, дуже хочу саме влітку прочитати Біллі Саммерса. От якось мене потягнуло саме на нові роботи Стівена Кінга, тому що, мабуть, це для мене щось більш незвичне, тому що я частіше звертаюся до його старих робіт. І насправді я спочатку поклала цю книгу до літніх планів, потім зрозуміла, що прізвище головного героя, правильно ж, головного героя, мабуть, щось в мене підсвідоме тут спрацювало. Річ, яку я зустрічаю, мабуть, в кожному огляді на цю книгу, це те, що це дуже незвична історія для Стівена Кінга, але я досі не знаю в чому, чи в сюжеті, чи в написанні, чи в, я не знаю, якомусь повороті, і я шалено заінтригована, тому що з останніх нових робіт Кінга саме на цю більшість позитивних відгуків я чула. Але тут, думаю, я буду орієнтуватися ближче на серпень через те, що казка в мене вже найближчим часом вирушить в читання.
Насправді не так погано в мене просувається читання наукової фантастики по одній книзі в місяць. В мене зараз майже за п'ять місяців прочитано чотири книги. Мені залишилося менше ста сторінок «Єретиків Дюни», які я найближчі дні збираюся дочитувати. І тому я собі запланувала ще три книги саме на літо. Те, що мені або дуже хочеться, або здається саме літнім. По-перше, я якимось чином згадала, мабуть, в мене якось зринув у той момент з анотації, що бот, чи якась частина його сюжету, чи він повністю має відбуватися в пустелі. Але я не пам'ятаю, чилійська пустеля, що може бути більш літнім. І дуже мені вже треба продовжувати знайомство з Максом Кідруком, тому що я не знаю, два роки, мабуть, минуло, як я перше з цим автором познайомилася, і я поки що мені страшно братися за колонію, чесно кажучи, а коли я за неї візьмусь, я подумаю, може бути, зніму читацький щоденник, тому що настільки об'ємна велика річ, має там бути що про що поговорити. Але зараз про бота, точніше про те, що найближчим часом я б хотіла спробувати його прочитати. Хоча тут, що цікаво, п'ят-, майже п'ятсот п'ятдесят сторінок, а по ній так не скажеш. Далі я насправді не можу чекати, я хочу далі знайомитися з Вільямом Гібсоном і буду читати його «Нейроманта». У книзі триста сторінок, але я дивлюся, тут дуже незвичний такий шрифт, я ніколи такий не зустрічала і не знаю, наскільки зручно він буде читатися. Але з того, що я знаю про стиль Вільяма Гібсона, я читала його збірку оповідань «Спалити хром», яка дуже мені сподобалася. Це було абсолютно прекрасне знайомство з автором і, сподіваюся, те саме отримати і в цій книзі, але висновок, який для, я для себе зробила, автор читається в мене дуже повільно. Тому компанію йому треба буде добирати дуже уважно. Це я зараз про те, що я не читаю зазвичай менше трьох книжок паралельно. Мені здається, наступну книгу з наукової фантастики я планувала собі на весну, дам ще один шанс, не знаю собі чи їй, і спробую все ж таки прочитати «Кантику для Лейбовіца» Волтера Міллера-молодшого, і я так думаю, спробую її взяти першою, щоб вона далі не сунулась в мене в черзі. Чому саме на літо? Мені здається, я зараз не знайшла цьому підтвердження в анотації, але мені здається, тут щось також було про пустелю. І хоча тут в анотації зазначено, що це постапокаліпсис, як піджанр наукової фантастики, і постапокаліпсис я більше полюбляю читати восени, але мені дуже не хочеться далі кудись рухати цю книгу. І з усіх своїх весняних, ой, річних планів на фантастику, чомусь саме цю мені хочеться спробувати нарешті взяти найближчим часом.
І останній пункт річних планів, що я хочу собі взяти на літо, не був, здається, в мене ніде в блокноті зазначений чи у відео, але я собі пообіцяла, що коли, спойлер до травневого прочитаного, коли я дочитаю «Вогонь і кров» Джорджа Мартіна, я почну перечитувати «Пісню льоду та полум'я», конкретно візьмуся за «Гру престолів». Я не збираюся поспішати з цією історією, тобто я цю книгу беру собі спокійно на все літо. Я планую читати по одній главі приблизно на день, а там як вийде, тобто не більше однієї глави на день. А там як вийде. А через те, що глави тут дуже коротенькі, чого я, до речі, взагалі не пам'ятала про цю книгу, тому що читала дуже давно, думаю, розтягнути це задоволення в мене вийде. Тож, якщо так приблизно уявити, перечитування цієї книги в мене затягнеться на цей рік, плюс половину наступного року, і я от взагалі не проти, до речі. А там, а там можна вже «Темну вежу» буде почати перечитувати. А потім знов «Відьмака» і знов по колу. Тож нам з вами залишилося сім.
Не так.
Тож нам з вами залишилося сім книжок, що я собі дібрала під категорію літній настрій. Весняних, мені здається, весняного настрою в мене теж було сім книжок. Досить оптимальна кількість, щоб і було нам тут про що поговорити, і щоб я не заганялася потім, що нічого не встигаю. Давайте буду в тому порядку показувати, в якому вони в мене тут лежать. По-перше, «Серцедер» Бориса Віана, яку я була впевнена, що читатиму цю книгу восени, поки мені не сказали, що вона краще набагато пасуватиме під літо, тому що от те, що я описувала як свій улюблений тип літніх книжок, оці задушливі липкі історії, має бути саме тут. Читала у Віана вже дві книжечки, це «Шумовиння днів» та «Осінь у Пекіні», і якщо «Шумовиння днів» для мене було скоріше книжкою весняною, хоч і такою м- не зовсім класично рожево-весняною, то а, «Осінь в Пекіні», незважаючи на те, що в назві є осінь, це була для мене повноцінно літня книжка, от з тим самим моїм ідеальним літнім настроєм. Сподіваюся, з «Серцедером» в мене вийде те саме. Завдяки блискучій іронії автора, похмурий, абсурдний та сюрреалістичний світ Серцедера перетворюється на цікаву інтелектуальну пригоду. Власне, сюрреалізм і абсурдність – це те, за що я полюбила Віана і сподіваюся на всі його твори, перекладені українською. Наступним, окей, не в останню чергу через обкладинку, але наступним твором хочу взяти собі «Вернон Господь Літл» від Ді Бі Сі П'єра. Окрім того, що вона така бешкетлива і помаранчева, мені здається, вона має бути іронічною і саркастичною, принаймні те, що я з анотації і відгуків чула, дуже такою отруйно-саркастичною, мені здається, в теж якесь таке поняття яскравого літнього читання може вписатися ідеально. Хоча те, що я єдиний твір Ді Бі Сі П'єра, що я читала, це був «Сніданок у Борджіа». Я читала її восени, то було ідеальне осіннє читання, але то був скоріше психологічний трилер. Тут має бути щось вже зовсім інше. Буде цікаво познайомитися з автором і з цього боку також. Наступна книга вже випадково виявилася також помаранчевою, частково помаранчевою.
Тому що в дорозі Джека Керуака я собі планувала на літо, мені здається, весь останній рік. Як тільки я її передзамовила у Комубука, я сподівалася, що прочитаю її влітку. Минулого літа вона ще не вийшла. Потім, коли я нарешті отримала її собі в руки, я знала, що ця подорож чекатиме на мене саме влітку, тому що це, я вже вжила це слово, це подорож. Що може бути більш літнім, ніж подорож. І насправді я взагалі не сумніваюся, що ця книга мені сподобається через те, що тут з якогось боку це буде потік свідомості, з іншого боку це дуже яскравий представник контркультурної літератури, хоч він не стоїть в мене на контркультурній поличці, він окреме місце займає на поличці з Комубуком. До речі, те, що видав їх Комубук, не в останню чергу запевняє мене, що книжка мені сподобається, тому що є деякі видавництва, зазвичай це невеличкі видавництва, в яких ти можеш бачити смак літературний цих, цих видавництв. От в мене це саме про Комубук і Вавилонську бібліотеку. Далі в мене вже традиційно читається по дві книжки Агати Крісті на рік під час влогмасів і щось влітку. І, ну, звісно, це помаранчева <laughs> книга. Карибська таємниця, яка обіцяє нам пригоду, мабуть, пригоду не без вбивства, на якомусь курорті. Знову ж таки, літня локація. Як я могла саме цю книгу не обрати собі на літнє читання? Конкретно тут в нас буде історія про міс Марпл. Здається, треба збирати собі чорну серію, тому що я книжок про міс Марпл скоро прочитаю більше, ніж книжок про Еркюля Пуаро. Минулого літа ми з вами разом читали теж історію з міс Марпл, то було оголошено вбивство, здається, і я не знаю, чи цьогоріч теж в якийсь влог її брати, тому що, я не знаю, Агата Крісті для мене це таке читання, що я потім не знаю, що вам про неї розповідати, окрім зав'язки сюжету. Але для мене вона настільки символізує затишок, що її завжди хочеться брати на е, живі формати. Далі книга, яка назвою своєю не лишила мені шансів не потрапити в це відео, тому що це літня книжка від Туве Янсон. Взагалі не знайома з Туве Янсон. Мені здається, в дитинстві в мене були якісь книжки про мумітролів, але я не пам'ятаю звідти взагалі нічого. І конкретно мене зачарувала анотація цієї книги, тому що тут має бути просто про бабусю і її онучку, які живуть на острові і розмовляють про все. Вони проживають своє літо, вони проживають якесь спільне горе, але вони намагаються шукати, як я зрозуміла, в дрібницях, в оточенні, в чомусь глибокому сенс, намагаються шукати відповіді і просто жити, насолоджуватися. Я не знаю, сподіваюся, я також цією історією насолоджуватимуся. А ще на відміну від отих всіх яскравих примірничків, ця настільки ніжна і красива, як, я не знаю, схід сонця.
Просто це, це прекрасно. Нарешті дійшла до тієї книги, яку я собі забрала з почекунів і зрозуміла, що хочу прочитати її саме влітку, теж не в останню чергу через колір її обкладинки. Тому що я от помітила тенденцію, що якщо книга якась провокативна, якщо вона якась різка і щось таке, їй і кольори добирають відповідні. Діти їхні від Ніколя Матьє. Ця книга вже настільки зачекалася мене на полицях, мені здається, що після переїзду до Львова вона була в моєму першому замовленні до видавництва Старого Лева. Але от вона з тих книжок, що мені її шкода читати, я її відкладаю собі, знаєте, на солоденьке, тому що, ну, мені чомусь здається, що це буде абсолютно моя історія. До речі, не в останню чергу звернула на неї увагу через зараз. І я це вже показувала, але не можу не зробити це знову. Через те, що дуже схожа обкладинка на одну з моїх найулюбленіших історій. До речі, щодо улюбленої історії, може хто не встиг помітити, в мене невелике оновлення. А конкретно в книзі Ніколя Матьє має бути щось вже про французькі лихі дев'яності. Останньою залишилася в мене книга, про яку я майже нічого не знаю, але яка також має бути от такою самою дикою, як її назва, тому що це «Дикий» від Гільєрмо Ар'яги. Тут має бути щось кримінальне, латиноамериканське та ще й з позначкою вісімнадцять плюс. В якому саме сенсі гадки не маю. З того, що я пам'ятаю з анотації, тут має бути якийсь шалено динамічний сюжет з купою вбивств, з купою помсти і всякого такого. Насправді цю книгу я теж відкладала саме собі на літо через, в першу чергу, те, що вона латиноамериканська, і коли читати латиноамериканських авторів, якщо не влітку, і мені здається, ще й такий динамічний яскравий сюжет має вписатися в гаряче літнє спекотне читання просто ідеально. Тож так досить швидко ми з вами пробіглися по моїх літніх планах, проте, сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео і, як завжди, чекаю на ваші коментарі щодо того, чи взагалі ви плануєте собі читання наперед, чи плануєте читання собі аж на сезон, якщо так, то що б ви найбільше точно от хотіли прочитати влітку. І, звісно ж, діліться, якщо читали якісь книжечки з тих, що я вам сьогодні показувала. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!